На олександрійських чоловіків чекає чергова мобілізація. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко.
У зв'язку з поширенням проявів тероризму на території України, що призводять до загибелі мирного населення, військовослужбовців, працівників військових формувань та правоохоронних органів України у східних регіонах держави, концепцією угрупувань військ, сил і значним наступальним потенціалом на території Російської Федерації поблизу державного кордону України, загрозою нападу, небезпекою державній незалежності України з метою забезпечення оборони держави на підставі пропозицій Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пунктів 1, 17, 20 частини 1 статті 106 Конституції України, Президент України підписав указ про часткову мобілізацію.
Часткова мобілізація стосуватиметься усіх областей України.
Під час цієї мобілізації призиватимуть в першу чергу військовослужбовців, які проходили військову службу, які мають відповідну військово-облікову спеціальність, в якій є потреба на даний час в військових частинах і Збройних силах України і інших військових формувань.
Є інформація, що будуть призивати також тих військовослужбовців, які визнані непридатними до військової служби у мирний час та обмежено придатними у воєнний. Але таких військовослужбовців призиватимуть в частини тилового забезпечення. Чи змінюватимуть новопризвані військовозобов'язані тих, хто зараз захищає країну в зоні проведення АТО, поки що конкретно невідомо. В указі президента України пункти про ротацію військових немає.
Але, як наголошували керівництво держави і Міністерство оборони, що буде проведена часткова ротація, але після підготовки тих військовозобов'язаних, які будуть призвані зараз, буде проведена як часткова ротація тих військовозобов'язаних і військовослужбовців, які знаходяться на Сході.
До Олександрійського військкомату розпорядження щодо мобілізації і призову військовозобов'язаних вже надійшло. Скільки мобілізують олександрійців, у військкоматі не говорять, але вже цього тижня військовозобов'язаних збираються призвати і відправити до військової частини Кіровоградської області. Це частина тилового забезпечення.
Це частина тилового забезпечення, це не бойова частина, вона буде займатися матеріально-технічним забезпеченням тих підрозділів, які знаходяться на сході нашої держави.
Наразі військкомат проводить заходи з оповіщення військовозобов'язаних городян, виклику їх до військкомату, проходження військово-лікарської медичної комісії, яка визначить ступінь їх придатності до військової служби.
Тому я хотів би звернутися до всіх військовозобов'язаних, які проживають, зареєстровані на території міста Олександрії, Олександрійського та Петрівського районів, з'явитися в військовий комісаріат, в Олександрійський об'єднаний міський військовий комісаріат щодо уточнення своїх персональних військово-облікових даних і проходження медичної комісії. Після проходження військово-лікарської комісії буде прийматися рішення за відповідною ВОЗ, чи будуть вони призиватися за мобілізацію, чи не будуть призиватися.
Також військкомат проводить набір добровольців до Державної прикордонної служби та до високомобільних десантних військ.